Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про пам'ятну монету України номіналом 10 гривень, присвячену Національній поліції України. Національна поліція – це не просто правоохоронний орган, а служба, що працює 24/7. Від патрулювання і розкриття злочинів до участі в обороні країни, першоприбуваючи на місця обстрілів, евакуації і надзвичайних ситуацій, ризикуючи життям заради безпеки громадян. І саме цій службі присвячена пам'ятна монета, про яку ми сьогодні поговоримо. Тож дивіться до кінця, я розповім не лише про її дизайн і символіку, а й про реальну колекційну вартість на сьогодні. На аверсі ми можемо побачити дизайн звичних десяточок. У центрі розташований великий номінал 10 гривень. Над ним напис «Україна» та малий державний герб «Тризуб», як символ державної влади, законності та суверенітету. У нижній частині монети зазначено рік карбування 2025. Реверс монети є головним смисловим і візуальним акцентом. У центрі композиції ми бачимо образи поліцейських у службовій екіпіровці, а також службового собаку, що підкреслює реальну щоденну роботу Національної поліції від патрулювання до спеціальних операцій. Поруч розміщено зірку, це емблема Національної поліції України. По колу монети нанесено напис «Національна поліція України», а також гасло «Служити та захищати». Коротка, але дуже сильна фраза, яка повністю передає суть роботи поліцейського. Характеристики. Монета виготовлена з цинку з нікелевим покриттям, що надає їй характерного сріблястого кольору. Вага 6,4 грама, діаметр 23,5 мм та товщина 2,3 мм. За розмірами вона відповідає стандартним обіговим 10 гривням, але завдяки деталізованому реверсу виглядає значно солідніше. Монету було викарбовано на Київському монетному дворі Національного банку України. Загальний тираж 10 мільйонів штук. Частина монет була випущена в сувенірних роликах, які традиційно користуються підвищеним інтересом серед колекціонерів. І тираж таких роликів склав 20 тисяч. Основна ж маса монет потрапила в обіг, тож цілком можливо отримати її на здачу, навіть не підозрюючи, що це пам'ятний випуск. Середня ціна на Віоліті близько 25 гривень, залежно від стану збереження. Для монети з великим тиражем це нормальний стартовий рівень, але з часом її цінність може зрости, зважаючи на тематику та рік випуску. Формально це лише 10 гривень, але по суті це символ служби, порядку та щоденної роботи людей, які стоять на варті закону. Саме тому вона заслуговує на місце не лише в обігу, а й в колекціях нумізматів, які збирають сучасну історію України в металі. Дякую всім за перегляд. Якщо відео було корисним, підтримайте його вподобайкою та підпискою, щоб не пропускати нові огляди цікавих монет. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.